Складаючи карту розташування наметів, ми урахували потреби жителів усіх районів міста, тому наші намети будуть представлені у всіх районах, в місцях найбільшого скупчення громадян. Як уже зазначив Олександр, мета нашої акції є допомогти людям здійснити перерахунок оплати за комунальні послуги, якщо вони не надаються або надаються неякісно. Що тоді робити? Алгоритм даного здійснення перерахунку має певну послідовність, яка нами була описана в буклеті, який ми надрукували тиражем 20 тисяч екземплярів. Що може громадянин прочитати в даному буклеті? Заглянувши в буклет, громадянин може побачити три етапи здійснення процесу перерахунку. Давайте тепер розберемося, як це діє зсередини. Ну, наприклад, давайте уявимо з вами ситуацію, коли ЖЕК не надав якусь послугу. Що тоді має робити житомирянин? Дивимося, крок перший. Житомирянин має право викликати представника виконавця житлово-комунальних послуг. Тобто, да, дійсно, кожен громадянин може написати заяву в ЖЕК довільної форми і викликати представника. Але наші юристи вже розробили дану бланк заяви, і громадянину залишається вписати сюди тільки своє прізвище, ім'я по батькові, адресу і зазначити причину виклику представника. Що ж відбувається тоді? Тоді є два розвитку події. Перший розвиток. Представник ЖЕКу проходить в термін, зазначений в законі України про житлово-комунальні послуги. Це 3 робочих дні. Він приходить, дійсно бачить, що є проблема, і тоді вони разом з споживачем складають акт претензію, де своїми підписами зазначають, що проблема є, і визначають срок її усунення. Але ж ми знаємо, часто буває таке, що представник ЖЕКу чи затримується, не вписується в термін, чи взагалі не приходить. Що робимо тоді? А тоді ми робимо наступне. Споживач має право самостійно скласти акт претензію і з допомогою двох сусідів, які своїми підписами засвідчують, що є дійсно проблема, також скласти цей акт претензію і надати його в ЖЕК. Що тоді відбувається? ЖЕК протягом 3 робочих днів повинен цю проблему усунути. Якщо проблема не усунена протягом 3 робочих днів, тоді житомирянин має право здійснити перерахунок. Він знову ж таки пише заяву про перерахунок розміру комунальних платежів, де зазначає своє прізвище, ім'я по батькові і свою вимогу, що хоче здійснити перерахунок. Згідно закону України про житлово-комунальні послуги, ЖЕК повинен у термін, зазначений в законі, або зробити перерахунок, або надати вагому причину аргументовану, чому дана послуга не надавалась протягом тривалого часу. Отже, підсумовуючи все сказане, що хочу відмітити, що в наших наметах ви можете отримати буклет, де розписана вся процедура, і всі бланки необхідних документів, які потрібні для здійснення даної процедури. Окрім цього, хочу також наголосити, Що в наметах працюють наші партійці, які є ознайомлені з даною проблемою, вони її досконально вивчили, і вони також можуть надати інформаційну послугу або якусь допомогу для тих жителів, хто хоче в цьому розібратися.